Так, всім, друзі, доброго дня. У мене людина приїхала сьогодні за кроликами. Значить, дивіться, поїхав наш каліфорнійчик. Все, немає. Зараз у мене їде термончик. Цей хлопчик гарнюній. Поїхала в мене дівчинка Гавана, ту, що я говорив вам і залишав, теж поїхала. І їдуть у мене ці ось дві гарні дівки. Одна та, що спарована три дні назад. І ось молода дівчина. І ця дівчина теж у мене їде. Все. Залишилось це два ящички. Я вам підсніму, покажу. Їдуть вони в Гужули, тут не так далеко. Все роз'їжджається. Все, самчик, ви бачите, все. Самчик гарний, теж їде. Їде ось до цього дядька в Гужули, і буде тепер дядька тримати їх. І буде любити, як я вас і любив. Так, всім доброго вечора. Йдемо в наш крольчатник. Я вам трішки покажу, що залишилось у нас кроликів. Так. Збавляю. Це вже наготовив на вечір нашим кроликам. Бачите, сьогодні дам побалую з комбікормом. Вода, звичайна. Оце у нас сьогодні, бачите, вже слабенько. Так, самці тут у нас всі сидять. Так, ну що, тут клітка пуста. Тут клітка пуста. Завтра їде ця в мене кроличка. Чотирьохмісячна одна. І тут ось їде кроличка якась з цих. Виберемо гарно, теж поїде в Харків. Так, там ви бачите теж пусто. Там пусто. Зараз розсажу трішки наших хлопців, щоб вони подгризали собі яйця, щоб були гарні до роботи. Так, і що, друзі, і тут у мене появилась тепер все. Де вона ділася, зараз ми подивимося. Ось вона. Ні, не тут. Ця кролиця переїхала сюди, вона спарована. Отут ось. Ось. Молода термонка. Цю залишив я собі. Тепер у мене виходить, дивіться. Все. Повністю все стає. Чотири термона.
Ця ось должна навести. І цих вже можна теж буде пересаджувати. Чотири термона і чотири в мене Каліфорнії. Все, мені вісім кролиць буде достатньо для роботи з головою. Так, ну що, зараз я тоді розсаджую, передивляюсь тут кроликів. Дві клітки в мене звільнилося, пересажу туди. І та поки що все. А завтра вже тоді, як заберу, тоді я вже буду думати, чим тоді ті закрити, чи пересажу оцю завтра цих пересажу, щоб уже не на вечір їх чіпати. Оце так, оце мене сьогодні так трішки розкупили. Неочікувано приїхали, бігом забрали гарних кроликів. І самця гарного одного, другого каліфорнійського самця, і термонського. Все, хай працюють, хай в людини в господарстві, хай приносять гарні приплоди їм. Так, ну що, наші хлопці по своїм кліткам. Все, хай привикають. Друзі, кому потрібно, є ще термончики, є два гарних термона. І, і ось посередині. Це не брат з сестрою. І ще залишаться в мене три дівки. Дивіться, кому треба, звертайтеся.